Герої, на жаль, вмирають, але про таких, як він, геть не хочеться говорити у минулому часі. На 90-му році життя не стало Юрія Шухевича. Дисидент, політв'язень, член Української гельсінської групи, великий син великого батька, командувача УПА Романа Шухевича. До його думки дослуховувалися. Він був переконаний, що саме українцям під силу розвалити Московію. Останні дні життя чоловік провів у Німеччині, де був на лікуванні.
У пам'ятні дні він завжди навідувався до місця, де загинув його легендарний батько, хоч після радянських таборів не бачив. І спирався не на ціпочок, а на гуцульську бартку. Юрій Шухевич, як і тато, став людиною-символом. Непохитний, волелюбний. Ще неповнолітнім його засудили, бо просто був сином Романа Шухевича. У тюрмах провів майже 3 десятиліття. Через умови там майже втратив зір, але чітко бачив, хто ворог.
Кулі з нашого боку і тоді, і тепер летіли в той самий бік і цілили в того і самого ворога – московську навалу.
2006-го тодішній президент Віктор Ющенко присвоїв Шухевичу звання Героя України. Він був співавтором законів про декомунізацію та героїзацію воїнів УПА. Його життя варте екранізації, й обірвалось воно у 89. Світла пам'ять і співчуття рідним.